Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Наступний тиждень ви присвятите якимось роздумам. Ви будете розмірковувати, щоб прийняти якесь рішення. Можливо, ви будете планувати якісь свої подальші кроки. Можливо, взагалі плануватимете щось нове. І будете розмірковувати, як то краще зробити, які рішення будуть більш успішніші у вашій справі. Швидше за все, для прийняття цього рішення, для планування цих кроків ви будете дуже добре дослухатися до свого серця, до своєї душі, до власної інтуїції. І з огляду на підказки інтуїції ви і будете планувати свої подальші кроки, свої подальші дії. А от результатом цих роздумів стане те, що, імовірно, ви відмовитеся від якоїсь поїздки. Чи ви вирішите не продовжувати якусь справу. Можливо, ви вирішите взяти якусь паузу у своїй справі і дещо відпочити. От тільки відпочити вам не вдасться, бо ситуація складеться так, що вам доведеться чи то відстоювати ваше власне бачення ситуації, чи навіть захищати власні кордони від інших. Карти радять, якщо ви зрозумієте, що вас не вистачає сил, що ви втомилися, що у вас уже немає натхнення на всю цю боротьбу, на всю цю ситуацію, не закривайтеся в собі і не забувайте, що ви не один на цьому світі. Поряд з вами є люди, які завжди готові прийти до вас на допомогу. Тож не соромтеся, звертайтеся за допомогою до ваших близьких. Вам дадуть якусь корисну пораду, вас підтримають, вас зможуть вмотивувати.